На календарі дванадцяте лютого, і саме цього дня тисяча вісімсот дев'ятого року народилося дві видатні людини, які, можна сказати, змінили цей світ.
Та. Один з них працював лісорубом, землеміром, човнарем, листоношею, барменом. Він був першою писемною людиною у своїй родині, геніальним самоуком.
А одного прекрасного дня став шістнадцятим президентом С Ш А. Саме Авраам Лінкольн, або Чесний Ейб, як його називали, скасував рабовласництво на теренах Північної Америки.
Другий сьогоднішній іменинник з'явився на світ у тому ж тисяча вісімсот дев'ятому році. Отримав освіту у найкращих школах і університетах. Але вчився погано, бо цікавився не тими речами, які йому пропонували в Кембриджах.
Нестандартне мислення і цікавість до нового допомогли йому зробити відкриття, що перевернуло науковий світ.
Та.
Його ім'я Чарльз Дарвін. І сьогодні про його теорію еволюції знає кожен школяр.
Про інших іменинників дванадцятого лютого та подій, що відбулись в цей день у різні роки, у рубриці «День в історії».
дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року відбувся політ першого у світі пасажирського літака «Ілля Муромець» з людьми на борту. Його пілотував розробник, український льотчик-конструктор Ігор Сікорський. Літак того дня встановив два нових світових рекорди на кількість пасажирів і на вантажопідйомність – близько тисячі трьохсот кілограмів. На борту було шістнадцять людей – військові льотчики і службовці російсько-балтійського заводу. Літак пролетів над Петербургом на незначній висоті усього чотириста метрів. З початком Першої світової війни Ілля Муромець став першим у світі серійним бомбардувальником і розвідником. Було створено близько вісімдесяти таких літаків. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року з саркофага дістали мумію фараона Тутанхамона. Це стало завершальним етапом розкопок легендарної гробниці, яку знайшли кількома роками раніше в долині царів. Процес вилучення мумії був складним і тривалим, адже тіло фараона було обгорнуте численними шарами тканини та смоли. Дослідникам довелося розділити скелет на кілька частин, а деякі прикраси навіть вирізати з висохлих тканин. Муміфіковане тіло фараона досі знаходиться в поховальній камері у долині царів в Єгипті.
шістдесят п'ять років тому запустили перший вітчизняний дослідницький ядерний реактор В В Р М. Це відбулося у Києві в Інституті ядерних досліджень НАН України. Реактор створили для отримання потоку нейтронів, для експериментів у галузі фізики нейтронів і досліджень процесів опромінення матеріалів для наукових та прикладних досліджень. Він міг виробляти і різноманітні ізотопи, які використовуються в промисловості і медицині. дві тисячі десятого реактор модернізували, і він досі працює. дванадцятого лютого дві тисячі другого року в Гаазі розпочався міжнародний трибунал над Слободаном Мілошевичем. Колишнього президента Югославії звинувачували у геноциді, військових злочинах та злочинах проти людяності, скоєних під час війн у Хорватії, Боснії і Герцеговині та Косові. Судовий процес тривав понад чотири роки, протягом яких Мілошевич самостійно захищав себе в суді та заперечував легітимність трибуналу. Вирок так і не винесли. одинадцятого березня дві тисячі шостого року Мілошевич помер за ґратами від серцевого нападу. Десять років тому Україна, Росія, Німеччина та Франція затвердили Мінськ-два. Таку назву мав комплекс заходів, спрямований на реалізацію попередніх мінських домовленостей і врегулювання війни на Донбасі. Документ передбачав негайне припинення вогню, відведення важкого озброєння, обмін полоненими, проведення місцевих виборів в окупованих районах та поступове повернення контролю України над кордоном з Росією. Попри дипломатичні зусилля, виконати домовленості не вдалося. Бойові дії тривали, а Росія маніпулювала угодами, вимагаючи від України політичних поступок. А яким буде дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.